Жовтень місяць двадцять четвертого року. Пан Олег каже, надо мутити двіжуху. Треба об'єднувати фонди, щоб робили один якісний, гарний проект. Е, суботні зуми, е, годинні телефонні розмови, під'єднання фондів, наполегливість і бажання зробити щось якісне і правильне для наших дітей породило те, що, е, двадцять два фонди стартували в проєкті «Магія добра». Е, Благодійний фонд «Eneida» об'єднав ці зусилля, надав ресурси, щоб всі діти, е, не тільки отримували, е, солодкі подарунки, а ще були проведені для них, е, казкові заходи. Вони проходили від, е, шостого грудня і до аж Нового року, а деякі навіть перенесли його і на початок цього року. І загалом, якщо, е, наша, е, доля в цьому проєкті була на триста дев'яносто шість дітей, а загалом це було майже п'ять тисяч дітей. Це, це лише за місяць. І, е, будучи в цьому процесі, ти розумієш, ого, п'ять тисяч дітей за скільки? Ну, менше як за місяць. Це, ну, якби як феноменально, але, е, це зовсім, е, непроста історія, тому що діти малювали малюнки, розказували про свої мрії. Потім це все запаковувалось, їхало до Лондона, Ірландії, Німеччини, робились такі ж самі заходи, і, е, ми були зайняті цим, е, е, сьогоднішнім заходом і ще фізично не встигли відповіді нашим дітям від дітей з Лондона передати. І, е, це реально круті емоції дитинства, коли ти в якомусь проєкті і тобі реально приходить відповідь, ну це реально є магія добра. Е, те ж саме, що компанія «Стратег», е, я просто подарував малюнок, е, а вони відіслали подарунок і особистий лист дитині. Це якісно новий підхід до благодійності, який, е, не просто допомагає дитині, а він, е, працює таким чином, щоб дитина менше думала про війну, а більше про дитинство. Е, ця подяка без цих слів була би, е, просто чимось, е, на стіні, можливо. Але хочу сказати, що Eneida для нас особисто робить, ну, мега великий вклад, тому що окрім допомоги дітям, це ще робота чотирьох населених пунктів, які на постійній допом-, е, основі отримують допомогу. І їх діти, і їхні сім'ї. Дякую вам, Олегу, за підтримку, за велику довіру, яку ви виказали, е, два роки назад.
Коли ми особисто не знали друг е, один одного, але були такі фрази: де знаходиться той Гадяч? Да, взагалі, що таке бар, що таке, де він знаходиться, ну, чи там взагалі є люди, кому треба допомогти. Але пан Олег е, повірив, подивився, зрозумів, допомагати є кому. І включив, включився в ці процеси і масштабує, контролює, і маю надію, що ці та інші проекти вони будуть видозмінюватись, продовжуватись, і ми також чимось будемо допомагати фонду. Дякую вам.
Я ще хочу сказати пару слів. Е, Кожен з нас може бути Святим Миколаєм. Кожен з нас може робити для дітей, які проживають ря- поруч з нами, казку. Е, Кожен з нас може брати приклад з тих, хто е, робить занадто, занадто багато зусиль для того, щоб е, побудувати е, іншу країну, побудувати світлу Україну, для того, щоб передати нашим дітям е, саме цінне, що є у нас в серці – тепло, любов. І е, мені приємно, що е, на моєму шляху з'являються люди, такі як Артем, е, і ще багато-багато людей, бо з такими людьми можна переходити на зовсім інший е, виток розвитку, на зовсім інший е, об'єм допомоги і покращувати це життя. Дякую.